Питання глобалізації, тобто наскільки світ далі буде глобалізуватися. Ну, західна цивілізація буде, я думаю, буде таки глобалізуватися. Якщо у нас буде безвіз, якщо у нас буде спільний ринок праці, чого я дуже не хочу, спільного ринку праці з Європейським Союзом, я поки що дуже б не хотів, тому що це призведе до того, що просто кваліфіковані, починаючи від викладачів і лікарів і закінчуючи сантехніками, просто виїдуть з України, бо там кращі умови, і ми з вами тут залишимося з недорозвиненою, з стагнуючою, занепадаючою інфраструктурою. Цього нам би не хотілося, нам треба відновлюватись. Тому про спільний ринок праці я б не поспішав би говорити з Європейським Союзом, але при тому, при всьому створювати ті умови, якщо повернутися до початку передачі, куди вкладати гроші. Зокрема, вкладати їх в високодоходні робочі місця, там, де будуть високі заробітні плати для людей з високою кваліфікацією. Для людей в цій динаміці, в якій ми живемо, дуже важливо встигнути перекваліфікуватися. Тому що ті наші знання школи і інституту і те, що нам потрібно зараз, це небо і земля. А буде ще швидше мінятися ця картина. От тому нам от таким чином треба буде діяти. У мене є серйозна тривога, що такими категоріями політики не мислять. Вони не розуміють, що предмет політики кардинально зміниться. І вони, я думаю, що на виборчій кампанії, яка нас чекає по встановленню миру, на виборчій кампанії ми отримуємо ті самі набори гасел, які були актуальними і потрібними до війни, але які не факт, що будуть потрібними після війни. Тому політикам разом з суспільством, разом з громадянами треба теж провести, скажімо так, перекваліфікацію.